Креатин на сушці для схуднення? Так це ж взагалі для качків і набору маси, а ще він заливає, скажеш ти. А якщо правда в тому, що з креатином процес схуднення буде більш ефективним, ніж будь-коли. Саме схуднення на 90% залежить від дисципліни та терпіння. Спочатку ти мотивуєшся, дивишся в дзеркало, хочеш змін. Але як тільки починається дієта, обмеження улюблених продуктів, більшість здається через тиждень-два. На дефіциті калорій не тільки настрій падає, енергії менше, тренуватися важче. І тут згадується одна з найефективніших добавок – це креатин. І не путати з L-карнітином, то інше. Так, це доведено робоча добавка для розвитку сили і росту м'язів. Але чи спрацюють ті самі ефекти і будуть корисними при схудненні? У цьому відео розберемось, чи допоможе креатин спалювати жир і що робити, щоб отримати якісну форму після схуднення і зберегти м'язи. Ну і заодно розвінчаємо кілька інтернет-міфів. Бути спортивним просто. Поїхали! Для початку прояснимо, що всі розуміють під поняттям схуднення. Це зменшення загальної ваги тіла, переважно за рахунок зайвих жирових відкладень. Процес жироспалювання запускається дефіцитом калорій. Сподіваюсь, цю мантру вже всі запам'ятали. І в цілому байдуже, як ви цей дефіцит організуєте. Зменшите тарілки, приберете всі вуглеводи чи сядете на інтервальне голодування. Це лише способи досягти одного й того ж результату. Але схуднення без тренувань – так собі ідея. Є дослідження, в якому порівнювали дві групи з однаковим дефіцитом калорій. Проте одна група тренувалася, інша ні. Вияснили, що ті, хто тренувалися, отримали кращі результати. Вони спалили більше жиру і менше м'язевої маси. І навіть могли їсти трохи більше, бо тренування спалюють калорії. Найголовніше те, що силові тренування зберігають м'язи. І саме вони формують гарне підтягнуте тіло, а не просто шкіра натягнута на кістки. Щоб дійти до бажаного результату, доведеться протриматись на дефіциті кілька місяців. Хтось може скаже, навіщо мучитись, я зроблю це екстремально швидко. Бути хитрішим не вийде. Скинути 15 кг за 2-3 тижні – це хріновий варіант. В такому випадку в більшості спаляться м'язи і можна отримати проблеми зі здоров'ям. Оптимальна швидкість схуднення, при якому тіло буде виглядати краще, а не гірше, це десь пів кіло на тиждень. Тому краще повільніше, впевнено і без зайвого стресу. Далі по креатину. Це добавка, яку використовують для збільшення запасів креатину у м'язах для енергії. Якщо спростити, це як павербанк для коротких вибухових рухів, наприклад, стрибків, ударів чи спринту. У м'язах, на жаль, обмежені запаси цієї енергії, вони швидко витрачаються. Відновлюються теж повільно, зазвичай з їжі або за потреби організм сам синтезує. Прийом добавки допомагає розширити цю батарейку. Завдяки цьому можна зробити більше повторень, менше втомлюватись і стимулювати м'язевий ріст. Саме тому його використовують в силових видах спорту і для розвитку м'язів, чи не кожен любитель в качалці. А як щодо схуднення? Сам по собі креатин не стимулює спалювання жирів. Але майже всі його ефекти описують те, що нам треба під час схуднення: більше енергії і збереження м'язевої маси. У креатину є особливість, через яку його побоюються пити на схудненні. Помилково ще називають побочкою, а саме затримку води. Це означає, що креатин, щоб запасатися у м'язах, повинен притягувати до себе воду. І потрібно пити більше води. І цей міф усіх лякає. Адже перша асоціація з затримкою води – це, мабуть, набряк, який виникає на ранок після випитого алкоголю, великої кількості вуглеводів чи солоної їжі. Але правда в тому, що креатин натягує воду саме в м'язеві клітини, а не розмазує будь-де по тілу, наливаючи вас як бульбашку. Та й взагалі на 70% м'язи містять воду. Вона робить їх об'ємнішими і рельєфнішими, не пласкими. І в цілому, що краще гідратовані м'язи, то вони сильніші. І це дасть більше користі для кожного тренування. Ми вже детально розвалювали цей міф в окремому відео, тому підпишись на канал muscle.ua, щоб не забути глянути. Ну а цю надуману побочку можна відкинути і зрозуміти, що приймаючи креатин, отримуємо суто одні переваги. Буде більше енергії, і не тільки за рахунок самого креатину, а ще й глікогену, запаси якого також збільшуються. Це ще одне паливо для тренувань. В деяких дослідженнях навіть літні люди 50+ втрачали на пів кіло більше жиру з креатином, ніж без нього. Далі, креатин допоможе максимально зберегти силові показники, які ти так довго розвивав, швидше відновлення м'язів і менше відчуття розбитості після тренувань. З креатином зберігається більше м'язевої маси і вона краще захищена. Це теж плюс для прискорення спалення жирів, адже м'язи є активною тканиною і вона спалює калорії навіть у стані спокою. Ну і звісно, візуальне покращення рельєфу і об'єму м'язів, хоч то біцепс у чоловіків чи сідниці у жінок. І цю гору плюсів можна тільки доповнювати. Креатин доведено ніяк не впливає на накопичення жиру. Навіть ті, хто практикують інтервальне голодування, можуть бути спокійними. Немає жодних скачків інсуліну і це ніяк не сповільнює жироспалювання. Усе це зводить до того, що з креатином комфортніше худнути. Він пом'якшує цю просадку в тренуваннях, і ти не здихатимеш в перші хвилини, а доводиш тренування до кінця, навіть в умовах дефіциту. Ну і давайте як бонус. На дієті мало глюкози для серйозних розумових задач, а креатин здатен покращувати розумові здібності і навіть зменшувати прояви депресії. Тому якщо раніше твоє схуднення – це постійна втома і жахливий настрій, то креатин допоможе згладити ці моменти і значно підвищить шанси дійти до результату без зривів. Перейдемо до практичних рекомендацій. Прийом креатину під час схуднення нічим не відрізняється від звичайного. 5 грамів креатину щодня. Звичайний креатин, моногідрат добре працює. Немає значення, коли саме його приймати.
Просто запиваєте відразу після їжі або разом з протеїном. Можна і на голодний шлунок, але майте на увазі, в декого так не засвоюється і може викликати дискомфорт. Також пийте трохи більше води, додатково 1-2 склянки на день. І все. Якщо все-таки дуже параноїть думка про затримку води, то не робіть завантажувальної фази, тобто не приймайте великими порціями по 20 грам кілька днів підряд. А якщо треба виглядати максимально сухо, то прибери креатин за 1,5-2 тижні до можливої пікової форми, фотосесії чи змагань. Якщо десь і була зайва вода, то вона зійде, але не варто позбавляти себе креатину на весь період схуднення. А ще в якості експерименту можете спробувати форму креатин гідрохлорид. Цю форму просувають, ніби вона не затримує воду. Але це не доведено. Правда, дехто відчуває. Якщо вам стане морально легше, можете спробувати. Гірше точно не буде. До речі, саме гідрохлорид дуже гіркий на смак, тому краще обирати в капсулах, так набагато зручніше пити. Хто зна, може ж будуть ще нові дані. У нас є телеграм-канал, в якому ми викладаємо нові дослідження, розбори добавок і поради щодо вибору. Там навіть ексклюзивні знижки є. Посилання на канал під відео. В іншому креатин безпечно приймати постійно. Але наша рекомендація – робити перерву кілька разів на рік. Не варто залежати від добавок. Сподіваюсь, вдалося пояснити, що креатин – це не виключно добавка для набору маси, а реально корисна добавка навіть для схуднення. Дякуємо, що ви задаєте такі цікаві питання в коментарях. Беріть цей інструмент і ефективно, без зайвого стресу, скидайте зайву вагу. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин muscle.ua. Лайк, підписка, побачимось!